Колектив, всім доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, як то кажуть, не збавляємо обороти. І сьогодні займаємося дуже важливою задачею, стратегічною задачею, адже корм на сьогоднішній день це стратегічний ресурс, який потрібно виготовляти, який потрібно заготовляти. Як ви бачите, ванни вже наповнені, мішечки наповнені. Якраз оце комбікорм виготовлений, змішаний і висипаний для свинок на супорос, відгодівлі великих поросят. Ну а зараз якраз от на порядку будемо виготовляти комбікорм для, можна так сказати, найвразливішої ланки на будь-якому господарстві, для поросяток, яких ми будемо в послідуючому від дорощування будемо виготовляти стартовий комбікорм. Як саме, з яких компонентів, більш детальніше зараз вам розповім. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підпишіться на наш YouTube канал, доєднайтесь до нашої маленької, але дуже дружньої сім'ї. Ну і потихеньку працюємо. Колектив, зернову групу я вже подрібнив. Вона у нас знаходиться у кормозмішувачі. Значить, буду виготовляти зараз 50 кг стартового комбікорму, з яких компонентів він у мене буде складатися. Зернова група, повторююсь, у кормозмішувачі. Яка саме зернова група? Користуюся рекомендацією виробника, тому що цей комбікорм буде виготовлятися на базі БМВД New Feed. Ну і стартовий раціон комбікорму у нас складається із 40 кг пшениці, 35 кг ячменю і 25 кг БМВД, що в совокупності у нас утворить 100 кг комбікорму. Відповідно, нам потрібно 50 кг комбікорму, тому я подрібнив 20 кг виходить пшениці, 17,5 кг ячменю. Значить, відважимо зараз БМВД, нам потрібно його відповідно 12,5 кг. І будемо додавати оцей от стартовий комбікорм Pig Biotic Pro, це лікувально-профілактичний премікс. Безпосередньо на самій упаковці саме дозування відповідно до тих груп, які ми вводимо цей от премікс, є. Буду вводити його, виходить в рекомендаціях від 1,5 до 2% на 100 кг. Нам відповідно на 50 кг будемо вводити 1%, тобто 1 кг. Відважуємо БМВД 12,5 кг. Саме із БМВД будемо гарно вимішувати пікбіотик. Отаку от консистенцію він має. 500 грамчиків в одне відерце, 500 грам у інше відерце. Розмішаємо ретельно із БМВД. Ну і вже запустимо кормозмішувач і вимішаємо цей от корм. Якраз от на свиноматках результат я вам показував. Дуже-дуже гарно працює оця от добавочка.
Значить, свинки дуже шикарно поїдають корм, дуже гарна молоковіддача і саме основне також, що засвоєння корму просто прекрасне. Основна наша задача зараз виготовити оцей от комбікорм і плавно, безстресово, без діарей, що саме основне і небезпечне, перевести наших поросяток в послідуючому від свиноматки до повноцінного корму. 12,5 кг БМВД у нас відважено у два відерця. Знову ж таки, це зроблено для того, щоб було зручно вимішувати БМВД із пікбіотиком Pro. Зроблено це для того, щоб якраз от консистенція самого пікбіотика дуже гарно, ретельно розійшлася із БМВД і в послідуючому гарно і ефективно розмішалася у зерновій групі. Значить, що нам залишається? Відважити зараз пів кілограма пікбіотика у одне відерце, пів кілограма пікбіотика в інше відерце, ретельно все перемішати, запустити кормозмішувач і додати нашу білково-вітамінну групу у зернову групу. Ну і буквально 2-3 хвилинки вимішуємо і отримуємо гарний, якісний, збалансований комбікорм, що в послідуючому, будемо сподіватися, дасть нам гарні результати. Ну і що саме основне, ми якраз от покладаємо і закладаємо в оці от задачі перевести безболісно наших поросяток від свиноматки до періоду дорощування без діарей, без ускладнень і без стресів. Так що погнали. Отакий от у нас вигляд має вся оця смакота. Значить, все зараз ретельно перемішуємо до однорідної фракції. Ну і змішуємо наші смаколики. Що у нас? Процес кипить. 3 хвилинки вимішуємо, вивантажуємо. Ну і справу зроблено. Так, колектив, отака от у нас вийшла фракція комбікорму. Запах просто неймовірний. Ну, а це вже наші красунчики, як ви бачите, ласують цим комбікормом. Значить, стартовий комбікорм. Підмішую предстартовий комбікорм. Якраз перші днів 2-3 будуть вони споживати його у пропорції 50 на 50. Ну а вже потім поступово, поступово кількість предстартового комбікорму у цьому от стартовому комбікормі зменшуємо. Ну і переводимо поросяток повністю на стартовий комбікорм. Єдине, що потрібно зараз дбати і за чим потрібно дбати, щоб поросятка дуже сильно не переїли оцього от комбікорму у перші 3-4 дні, тому що сильне переїдання, воно може призводити до розладів шлунку, але в цілому якраз от додавання пікбіотика у сам комбікорм, він також має покращувати як засвоєння комбікорму, так мінімізувати оці от стреси від переводу поросяток до періоду дорощення. Так що будемо спостерігати, будемо годувати наших жевжиків. Так що працюємо далі, як то кажуть.